Дорогий друже, щиро вітаю вас. Доброго дня вам. Дякуємо вам, що ви зайшли на канал нашої церкви. Дуже приємно. Я хочу сказати, що в нашому житті є багато джерел, де ми беремо інформацію. І одне із таких надійних, авторитетних, чистих, благословених джерел – це Свята Біблія. Це Боже Слово. Тільки Біблія розказує нам про нас, хто ми. Тільки Біблія розказує нам про минуле, про майбутнє. Біблія розказує нам про небо, про Бога, який на третьому небі, про ангельський світ, небесних істот. Біблія розказує нам про диявола, темний світ, бісівський світ. Біблія розказує нам про нас, хто ми. В школі ми в підручниках читали, що людина від мавпи. Це неправда, бо Біблія каже, що людину створив Бог. Є рослинний світ, тваринний світ, а є людина. Вінець Божого творіння. Рослинний світ і тваринний світ тимчасовий, а людина вічна, як вічний Бог. Коли земне життя закінчується, людина йде в потойбічне життя, загробне життя. Тіло – це квартира, в якому живе особистість, людина. І людина далі живе. Тому що людина створена за образом Божим і за подобою Божою. Дорогі друзі, Біблія нам розказує, що є дві вічності. Вічне життя починається після земного життя. І є дві вічності, або два місця, де люди будуть у вічності. Це небо і пекло. Хто приймає Христа, вірить Христу, служить Христу, виконує волю Бога, Бог забере до себе в небо. Хто ігнорить Бога, хто не поважає Його, порушує Його заповіді, звісно, Бог його до себе не забере. Його забере диявол в пекло. І Господь Бог, наш Творець, наш Отець Небесний, Він створив нас, всі люди, це сини і дочки Божі. Всі, всі люди, сини і дочки Божі. І наш Господь Бог подбав про те, щоби загробне життя ми мали в небесах. Він зробив все, щоби людина могла при земному житті забезпечити собі загробне життя в небесах. Слава Богові за це.
Я ще раз повторю. Бог зі своєї сторони зробив геть усе, щоби люба людина могла собі забезпечити загробне життя в небі, а не в пеклі, в небі. Господь все для того зробив. І Він хоче, щоб всі люди попали в небеса, всі люди були спасенні для небес, від пекла, від диявола. І ми читаємо в Слові Господньому, як Біблія нам каже за любов Божу до нас, людей. Євангеліє Івана, третій розділ, шістнадцятий текст. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Дуже солодкі ці слова. Бо так Бог полюбив світ. Бог любить людей. Крепко любить. І свою любов доказав до нас тим, що коли ми були ще грішні, Він віддав Сина Свого однородженого Ісуса Христа на смерть за всіх нас. Щоби нам прокласти дорогу в небо, Ісус повинен був зійти на... <coughs> Щоби прокласти нам дорогу в небеса, Ісус повинен був зійти з небес на землю. Він Бог, але повинен стати був людиною. І повинен був померти на Голгофі так, як Він помер. За гріхи всіх людей. Чистий, святий, невинний, праведний, помер, як помирають розбійники, прокляті люди. Так Ісус помер. А чому? Він взяв гріхи людей на себе і поніс за них покарання. Щоби тепер, хто до нього звернеться, він міг попасти в небеса. Як розбійник на Голгофському хресті, біля Ісуса праворуч і ліворуч були також розп'яті ще розбійники. І один розбійник говорив погано на Ісуса, а один із них визнав, що він за свої провини там, і просить Ісуса: «Пом'яни мене, як будеш в царстві Твоєму». Ісус каже: «Нині будеш зі мною в раю». Отак Бог любить людей. На останніх хвилинах життя дав людині небеса. Чудний Бог, прекрасний Бог, милосердний Бог, люблячий Бог. Тому, шановний друже, я закликаю вас, читайте Святу Євангелію, читайте Святу книгу Біблію, Святу книгу Біблію читайте. Кожен, кожен повинен хоч один раз прочитати Біблію, цю святу книгу Божу, хоч один раз. Це Божий лист до людини, до кожної персонально. Читайте Слово Боже. Якщо у вас немає його, ми вам можемо подарувати, як Церква Христова.
Ми з радістю благословимо вас Євангелією. Напишіть нам, ми вишлемо для вас. Будь ласка, також, дорогі друзі, закликаю почати комунікувати з Богом Творцем. Молитва – це основна форма спілкування з Богом. Моліться Богові і вранці, і ввечері. Запитуйте Його, дякуйте Йому, прохайте. І третє, друзі, якщо є така можливість, відвідайте наші богослужіння. В описі до цього відео є адреса і години, коли проходять нас богослужіння. Пам'ятайте, Біблія каже, що Ісус Христос прийшов зруйнувати усі діла дьявола в тій людині, в тій долі, хто прийшов до Ісуса. Якщо ворог диявол тебе обікрав, покалічив, надламав долю твою, іди до Ісуса. Якщо ти в залежностях великих не можеш сам справитись, іди до Ісуса. Якщо в тебе все окей, ти здоровий, мудрий, є кар'єра, є влада, є сила, є фінанси, є відомість, іди до Ісуса. Тому що сказано, сказано Ісусом Христом у Матвія в шістнадцятому розділі, якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, то яка користь? Що це таке зашкодить душі своїй? Це людина не приготувала собі загробного життя в небі. Оце вона зашкодила душі своїй. На землі може жити як цар, цар царів. Но якщо людина не забезпечила собі загробного життя в небесах, прикро. Прикро. Тому, шановні друзі, запрошуємо вас до спілкування з Богом, до вивчення Бога. Читайте Біблію. Сказав Ісус, досліджуйте Святе Писання, бо воно свідчить про мене. І ви через нього будете мати життя вічне. Тобто життя вічне в небі. Тому що в пеклі це смерть, це розділення з Богом, з рідними, це муки. Господь все зробив для того, щоб кожна людина була в небесах. Ісус прийшов, Біблія написана, Дух Святий посланий. І хвала Богу, в нашій країні свобода віросповідання. Друзі, наша церква Суламіта благословляє вас на щасливе і успішне життя, щоб духовна складова вашого життя була на відмінно, щоб ви були духовно багаті і сильні, і непохитні в вірі у Христа, у святу Його Євангелію. А також ми запрошуємо вас на наші богослужіння. Будьте благословенні! Будемо раді зустрічі!